Із аутсайдерів у лідери аграріям Валківщини є чим пишатись цьогоріч. За показниками розвитку галузі район перемістився із двадцять сьомого місця на третє.
Почуття святкові були, уже сорок п'ять років ми його зустрічаємо і по-разному були. Так що дожидали йому. Це свято було і рано назначали, ми ще не вправлялися, і пізніше, а цей рік управилися з роботами і святкують усі люди.
Технології дотримувались, та й погода порадувала, ділиться секретами успіху Олександр Холодний, голова Валківської ради. У результаті не лише гідне місце в загальнообласному рейтингу, а й зайва копійчина на додачу до зарплати та у районну скарбницю.
Основний результат – це в минулому році було двадцять сьоме місце в області, в цьому році третє місце в області. По всім напрямкам сільськогосподарської діяльності. І по зерну, і по тваринництву, і по бурякам, і по іншим культурам. Прогрес явний, прогрес видний, видний людям.
Свято без подарунків таке собі. Для найкращих представників аграрної галузі Валківщини теплі слова вдячності та відзнаки облради.
Хозяйствами района получено почти сто пятьдесят тысяч зерна. По урожайности зерновых Валковский район вошел в тройку лучших в области. Задание по формированию регионального запаса производствен-, э, продовольственного зерна выполнено на сто пятьдесят восемь процентов. Сельскохозяйственные предприятия района рассчитались за имущественные паи на сто процентов, за земельные на девяносто девять процентов.
Не лишились осторонь свята й валківські митці. Єлизавета Дергачова, Костянтин Ликов, О Т Б Новини.